Дорогі громадяни Ізраїлю, як і ви, я був шокований вчора. Я бачив жахливі відео наших дорогих синів Рома та Авітара. Я зателефонував родинам, обійняв їх від свого імені та від імені моєї дружини, також від вашого імені. Подивіться на них, вони гинуть у підземеллі, але у монстрів Хамас, які їх штовхають, є товсті м'ясисті руки. У них є все, що потрібно, щоб їсти. Вони морять їх голодом, як нацисти морили голодом євреїв. І коли я бачу це, я точно розумію, чого хоче Хамас. Не хоче угоди. Він хоче зламати нас за допомогою цих жахливих відео, за допомогою брехливої пропаганди жаху, яку він поширює у світі. Але ми не зламаємось. Я сповнений ще сильнішої рішучості звільнити наших викрадених синів, ліквідувати Хамас і забезпечити, щоб Газа більше не становила загрози для держави Ізраїль.